Всім привіт, з вами Lesha Play, і сьогодні я буду грати ю- ігру в Roblox е, качалка, така от піднімати штанги. Ця одна входить е, в топ моїх самих любимих міні-ігор в Roblox. Я дуже часто її грав і, і зараз люблю грати. Зараз, ну як бачите, я, ну я сильний, да, зараз у мене вісім тисяч, типа, жизнів і дев'ять перерождань в мене було. дев'ять перерождань це, ну, це думаю, нормально чи мало. Ну, не знаю, там людей є стільки там по десь по сто тисяч, по мільйон, там щось возрождало, в мене тільки дев'ять. Ну, коротше. Зараз я на карті, з- на якій я зараз карті? Давайте подивимось. Тут, тут, кстати, ж нова карта вийшла. Давайте глянемо. Вот, магическая зона. Магическая зона вийшла. Нова карта. А я бачите, в мене ще карт дуже багато. У мене зараз відкрита тільки зона станпанка. А, стімпанка, стімпанка, вибачаюсь. Ну, максимально я був на карті зона динозаврів. Динозаврів. У мене була там сила щось вроді сорок тисяч. сорок тисяч сила. І я був на карті зона динозавра. Зараз на станпанка. Но зараз я на. Ой, стимпанка. Но зараз на стимпанку я не буду, тому що я еле тащу де- цих от роботів. От два, давайте скільки там, три возьму, три максимально. Ні, бачите, ну я еле-еле тащу, мені. Мені це не хочеться. То я, напевно, зараз іду на це от замок. Диви, диви, ні, ні, давайте время не буду теряти, одного давайте дотащу. І йду на зону замка. Во, це все. шістнадцять, шістсот сімнадцять тисяч дали. Давай, зона, площадь замка. Отут я буду апатись. Так, а, стоп, я подивлюсь, скільки там коштують ці вот е, пети. Мені треба пети. Дуже сильні пети. Скільки там вони? два мільйона, добре. <clears throat> А, стоп, ж в мене є два мільйона. два, ой, ну чотири мільйона. два, два два купимо. Параша, параша, добре. Все, йдемо на площадь Стампан. Ой, блін, площадь замка. Так, що тут я? Тут. Я, я цю ігру давненько не грав. Я просто зайшов в Roblox, тако чекнути, що я грав тоді. І от бачу це от і думаю, давай зніму. Знімлю. Мені все одно. Так як правильно. Так, я ж все ж, я, я ж все ж можу, да, і ще два, два дракона. Я ж зможу все потаскати, а ну. Ні, ні, не можу. Ні, так теж не можу. Ага, без драконів поки що. Поки що без драконів. Підкачатись треба. А, даже так ще не еле-еле. Не, давайте сначала підкачаємося, а потом пети будемо купляти, потому що так не дело.
Та блін, що воно постійно, типа, коли я щось продаю, ну, типа, виграю, то воно щось мені постійно зверху закидує. Так, ні, там є чотири ікс в, в зоні стимпанка, отам я лучше покачаю, покачаюсь так швидше. Збираю чуть-чуть енергії. Ото червоно ми не будемо брати. Давай, давайте зразу оце і все. <clears throat> Так, да, есть. Та блін. Я дуже круто, да, без музики грати. Ну я просто не хочу зараз музику включати, ну типа. Тому що щось дуже громко мене може не чути. Я включаю музику навіть чуть-чуть. Дивіться, зараз тако, от тако чуть включу. Я потім подивлюсь, як мене буде чути. І от ви самі бачите. Зараз, зараз дойду. Все, я виключив. От ви самі бачили, типу, що я од- на одне збільшив і як мене буде чути. Я потім подивлюсь теж, чи буде хорошо чути, чи погано. Якщо хорошо, то получається, я вже буду звуком грати. А якщо погано, так і громко, то я буду без звука грати. Чи то може просто типу one level три тільки так. Да. На one, one level три мені ж так лінь е, грати. І я якось занадто повірив в силах іменно зараз One Level три пограти. Ну я, ну я вже повинен вже закінчити цю гру. Я вже повинен, я там вже що там, я вже майже до половини доходу, доходжу. А, ні, половина тільки сто дев'яносто уровнів, а у мене там тільки сто двадцять чи що там якесь. Ні, ні, я ще, до- ще далеко не половина. Чи даже взагалі даже соточки немає. Ні, соточка вроді є, повинна бути. Так, що? Давай, блін. Йдемо качатися. Вот, ро- робота ікс чотири. <clears throat> Давай. Зараз будемо своє звання. О, зараз у мене звання танк. Зараз подивимося, яке зараз наступне буде в мене. У мене було максимально. А, сильний танк. А ні, в мене вроді б теж було максимально шістдесят тисяч, чи що. Я не знаю. Ну, ну, ну то, що сорок тисяч, то точно було. Масивний танк. Тепер у мене масивний танк. І я масива. Альтернатива. Ну, десь вже по мільйону. О, мегатанк. І вже дев'ять тисяч. Сила в мене, бачите?
Так, в мене вже енергія закінчується. Так, є. Оба, і хто я? Русорипі. Що? Я... Отаке, от, от такого звання не було. Русоріпет. По-перше, я таке звання навіть перший раз чую. Перший раз чую таке. Оба, зона диско в мене є. Зона диско, добре, чудово. Тут же у нас є робота ікс шість і є кращі пети. І пети коштують п'ять, п'ять мільйонів. Да. Добре. Так. Так, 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 зона, зона, площадь замка. Русоріпет. Я перший раз. Тут, тут, кстати, ще вийшло обновлення. Тож да, то що там теж, блін, додали но- нову область, ой, зону, то тут, наверное, додали цих от нових, е, ну, звань. І да, хотів ще додати, я ж тоді ще грав, у мене було сорок тисяч, і там в мене був е, звання Обсидіан. І це було максимальне звання, я там апав, апав, і походу, да, все-таки я шістдесят тисяч апнув, ну, сили. І в мене все одно був обсидіан, у мене типа звання не мінялось. Тому, наверно, скоріш, скоріш за все було максимальне звання. То, наверно, зараз додали нові звання, то от і вже обнова. Да, цей, гра, цей режим мені нравится. Я надіюсь, розробники, поки що я ще граю Roblox свої, в своєму віці, то я надіюсь, розробники ще не забудуть про цю ігру. <clears throat> Ну, і тут цю ігру я теж часто граю. Щось там, що я, я не знаю, там щось мільйон людей грають, чи що. Ну, типу, на моєму сервері, де я зараз, мільйон людей не грають. Що, дивіться, якісь лаги, дивіться, які лаги. О, класно граю. Ну, типа, на моєму сервері не грають мільйон людей. Ну, типу, маю типа, є там китайський сервер, не знаю, там індійський, японський, ще якийсь там атлантический сервер. А там грають теж, типу, це ж теж вважається, типа, як ти зайшов і грають ігру. Так, давайте я пропоную, у мене є вже, ну, типа, більше десяти мільйонів, пропоную піти собі купити два пета на новій карті. Е, оце дерьмо продати, яке зараз у мене. Обмін тут є, дивіться, я можу навіть обмінятися. Два, дивіться, донат. Ні, я не донатер. <clears throat> Де пети? Я... А, питомці, блін, ну я вже, я вже злякатися. Хоча стоп. Стоп, стоп, стоп. У мене ж. У мене ж зараз на фонтанці буде, типа, рідкий. Ну, давайте. Ні, давайте я куп. А, все одно там. А ну. О, є, чудово, чудово, мені дали то якраз, яке я хотів. Давайте. Оба. Все, він сильніший. Поки що беремо його і йдемо на зону диска. Купляємо там.
Наших. Та блін, ну чо камера така близько, вона ж далеко, давайте отаку. Давайте купляємо, що у нас тут, понятно. О, колонка, це добре. Так, давайте тепер сравнюємо. Чи... Так, тут тренировка три нуль. Тут три нуль. А, все, удаляємо. Зразу удаляємо. Зразу удаляємо. Це ліпше набагато. Все. Тепер тут, тут, якщо що, максимально тільки двох можна брати. Вот. тридцять, тридцять питомців у вас може вміститись, а тільки можна, типу, ну, оборудувати можна їх тільки двох. Ну там можна ще задонатити, і тоді буде три, но я не донатив. Я ні разу в Roblox не донатив. Ні разу. І навіть не собираюсь. Мені що робити нема чого, я не ізгой. Так. І типа. Та блін, новини ж приходять про Україну, ну а що? І це от, що я хотів. Блін, що я хотів сказати. А, і ці пети дають е, більшу енергію. Ну, типа, чим дальше, ну, типа, чим біс- типа, дальше пет на новій карті, чим більше, тим більше він дає, типа, енергії. Я заробляю енергію. Да, цю ігру я ще граю з двадцять, з двадцять другого року, а то навіть і двадцять першого. Мені Владик і Рейдер B G Game показав. І мені капець як вона понравилась. Я постійно її задротив. І зараз граю. Час від часу можу тако зайти і хоп, пограю. Ні, треба прокачатись. Прокачатись треба. А що за лаги? Що происходит? Ш- Все нормально було. Що? Інтернет лагає. А, а ну зараз. Ну, я не знаю, як зараз, ну зараз може воно пропаде, а може не пропаде. Ну, мені все одно, воно мені не мішає грати, не мішає. Все. Не обращайте внимания, граємо далі. Так, хоба, чи назу. двадцять чотири. Давайте тридцять лямів. Підемо прокачувати на ікс шість. В зону диско. Зона диско, кстати, це одна, наверное, з самих легеньких карт. Ну, я маю до типа. Ні, ясно, понятно, що перша карта сама легенька, але я маю до типа з продвинутих карт зона диска сама легенька карта. Ну, я надіюсь, ви мене зрозуміли. Ну, не знаю, там щось дуже легко, там типа все кругле, там легко тас- таскати. Ну, коротше, типа, зону диску я, я, я дуже швидко пройшов. Дуже швидко пройшов. Тут. Тут даже, кстати, якийсь є баг, що ді- е, діджей може даже самий слабий. Дивіться, а ну-ка. Дивіться, я можу діджея на easy. У мене ще сила не максимальна. Я можу діджея на easy, да, це баг якийсь. І він дає мені. Вау. От дивіться, що ви що сравнили, діджей і от саме легеньке. А ну-ка.
Дивіться, дивіться, во, бачите, тормозить мене. Дивіться, во, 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 бачите, тормозить мене. І це тільки одне. Дивіться, бачите, тормозить мене. А у діджея взагалі не тормознуло. Я не знаю, чого так. Це баг якийсь. Або наоборот, типу, оце легеньке, це середнє, це. На ні, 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 тому що це вже теж тяжко. Це я вже не зможу, дивіться, а ну. Ну. А воно навіть не береться, а не береться. А що вона не хоче? А, вот. А ну-ка. Оба, бачите, бачите, не береться, да. Зна- значить, типу, отой шарик це легенька, це все, бачите, якось діджея тащу. Не знаю. Що? Та що? Блін, ну це, звісно, да, воно, воно буває щось. Я знаю, я отако зроблю. Буду, буду нажимати. О, єсть. Давайте. О, воно по ляму, воно по мільйону буде забирати вже в мене. Так, давайте подивимося. Мачо чоловік. Будемо дивитися наші звання. Оба, домінатор. І вже десять тисяч у мене сила. Сюда. Сюда. Дикарь. Сам ти дикарь. Я не дикарь. Я Алёша. М- машина зла. О, це мені нравится. Машина зла. Холодильник. Що дурний? Телепортируемся назад. Площадь замка. Да, я, я, наверное, на замці, ну, на замку. Ну, короче, карта замку, я, наверное, буду довго. Я застрягну, тому що на зоні станпанка там одна, я не знаю, це, це, наверное, одна з самих тяжкіших, тому що там є, не, невозможно, типу, таски, тас, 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 таскати все нелегко. У мене було сорок тисяч щось там сила, і я, типу, з трудом вроді даже цих роботів таскав. То я на замку довго буду тут оце от брати. Ну, можна, ну, типа, щоб воно, щоб також, щоб ігроки не мішали, то можна просто зроби, зайти на приват сервер. Я даже і то й робив. Я грав на, прива- на приват серверу, і в принципі даже реально прикольно. Ніхто не мішає. Ну, типу, тут мішати можуть, тому що тут багато ігроків, і типу, вони вибирають, і ви вибираєте, і ці предмети, які ви вибрали, вони можуть, типа, ну, типа, с- ну, типа, за- змішатися, і, типа, ви таскати не, змо- не зможете. Той може в, дру, в другу сторону, той в другу, ви в ту. І, типа, дуже, і, і короче, ви так застрягнете, і невозможно буде таскати. Оце таке ігроки мішають. Мені мішало таке, і я просто вирішив попробувати на приват сервер. І получилось. Я думав, що типа тут приват сервер платний, бо типа де, на деяких режимах приват сервери не платні, а от тут безплатний. Не знаю, може, може зараз платний, тому що я зараз, ну типа, я, ну, я за цьому ігру, за цю ігру новостями не дивлюсь, може вже платний.
<clears throat> Так, ні, поки що ще не, не надо цього. А ну чекай, я зараз буду качатися. Зараз є шанс. А ну, а ну давайте дракона одного. Гіру. Гідра. Ну я зараз буду качатися і зараз область простра... Пространства? А, пространство це ж це вот. Е, е, космос. Космос. Космос теж, кстати, мені дуже подобається. Класна карта. Імба, мені нравится. Давайте п'ятдесят лимонів. Йдемо прокачуватись на ікс шість. І там, наверное, я якраз відкрию космозону. Але чого вона називається зона пространства? Чого, чого не просто космозона? Космос. Або просто космос. Чи може, типу, якась нова ця карта о пространства, а космос десь друг? Да ні. Я дуже хочу на зимню карту. Тому що все, що зв'язано з зимою, з іграми, я просто бажаю. Я, я бажаю зиму. Так. Так, це останній заход, і йдемо прокачуватись. Давай, давай, давай. Що ти, чоловіче? Блін, він завідує мені, походу. Він щось так стоїть і пригає, щось дивиться в мою сторону. Блін, як я його понімаю, теж якісь були челіки. Отут на зоні, на зоні стимпанка. Вони, вони так на easy таскали цього робота. Паука зараз вам покажу. Оцього паука робота. Ну, короче, отого, оцього. Ну, короче, ну, короче, всіх роботів на easy, тако всіх по максималку взяв і на easy таскав. І я капець йому завідував. Я одного оцього інваліда еле тащу. Оцього. Одного. А він тут всіх по, по максималку взяв. І просто як будто, знаєте, типа, ну що, нема нагрузки, просто біжить собі спокійно на нову карту і все. У нього десь сила була з мільйон чи що десь таке, коротше. Ну, конечно, задрот всі в цьому режимі. Так, а я буду прокачуватись. <clears throat> Давай. Холодильник я, значить, да? Ну, давайте поміняємо поскоріше. Масло. Ні-ні-ні, таке теж не, не йде. Масло. Масло не катить. Оптимус. О, ну це більш-менш нормально. Оптимус Prime. Але, блін, вже і термін. О, оце, оце хай буде. Оставляємо. Пожиратель планет. Ну, якраз у нас зараз і планета буде. А ну-ка. Ні, ні, ще не думав. Я, я просто подумав, що, типа, якщо пожиратель планету, я думав, і, типа, нова карта відкриється. Хто в нас? Масивний пожиратель планет. Огр. В смысле огр? Не, ну конечно, спасибо. Мені приятно, що огр, що я огр, но я не хочу бути огр. Так, у мене дванадцять тисяч. З область пространства ще ні. Давайте.
Ну, ну давайте подивимося. Зо- зона стимпанка. Що я там з... Що, що з цим челом не то? Зона стимпанка. Три штуки. Дивіться, я, я не можу. Дивіться, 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 еле тащу. О, оце зараз я швидко, тому що вони падають на голову. А зараз вони успокоюються, я, я їх еле тас- таскати буду. Добре. Трьох я можу. От давайте візьмемо зараз трьох і одного цього другого. Опа. І ти йди сюди. А ну-ка. М. Да, ну це роботи, да. О, все понятно, да. Дивіться, о, понятно. І що ж я взяв? Ви ж тільки що бачили, що я оцих трьох, дивіться, спокійно, дивіться, от бачите, їх спокійно. Що, що отой може зробити чи тяжкіше? Ну да, він, я можу чуть медленніше, но я взагалі теж рухатись не можу. Ви ж тільки що бачили, рухатись навіть не можу. Коротше, поки що замок, замок і тільки замок. Все, більше нічого. А, да. <clears throat> І давайте зараз збираємо бабло. І будемо купляти це от ем, пети. Ну, я вже скоро вже відео буду закінчити, я не буду його прям таким довгим робити. Що там вже? Ну, ну двадцять минут вже знімаю. Ну, вже, ну, дати ще пару минут і вже все. Я даже прокачував пети на фіолетовий уровень, це легендарний. <coughs> Вибачаюсь, я чуть-чуть прихворів, походу. Я це от е, петів прокачував. Ну, ви бачили, що я в началі е, відео прокачав рицаря вроді. Чи що? А, не рицаря, а того, ну, типа, з того стимпанка карту на синій. Це типа він рідкий, а я прокачував його на фіолетовий, типа легендарний. А ні, ні, епічний, епічний. А легендарний це там вже жовтий є. Жовтий. Ну, жовтого дуже тяжко зробити. Дуже тяжко. Тому що спочатку треба всіх на рідкі зробити, потім е, сім, а ні, дев'ять штук. А ні, одинадцять штук на фіолетового. А ні, дев'ять штук на фіолетового, потім одинадцять штук, я запутався. Ну, коротше, там щось багато штук треба прокачувати їх на синій, фіолетовий, а потім вже на е, жовтий. Жовтий це легендарний, самий останній.
Може, ще є. Там далі. Ну, в мене жовтого не було, я просто по відео бачив. Ну там, ну, по відео я бачив жовтий, і там писало максимально, типу там вже все. Але, звісно, це відео десь там було вроді було два роки чи три роки назад, а зараз вже нове, нове покоління, може, зараз вже додали, типу, нову якусь рідкость, не знаю, там, міфічний, там, не знаю, магічний, там, ще якісь там рідкості є. Хроматичний, не знаю. <clears throat> Подивимось. Так, давайте шістдесят мільйонів. Йдемо купляти нових петів. Що в нас там? В смислі немає. Бісити мене. Давайте ще цих трьох і все, і йдемо. Зона диско. Сюди. Есть. Телепорт. Зона диско. І давайте подивимося свою удачу. На що я способен. Давайте. Хоба, параша. Хоба, параша. Норм. Норм. Круто. Ну блін, мені ще оце зараз синій може випасти. Дивіться, два відсотки, що мені синя колонка випаде. А хоч щось синє мені випаде? Хоч щось. Все, в мене бабло закінчилось. І що я ж, і що ж я ж нажимав, скажіть? Пару, пару тик нажав. Добре. Питомці, давайте їх. Хоба, тут синій є. Що? А, ні. Отут, це тут двісті тисяч, тут щось, ні, ні, беремо це. Оце, звісно, більше тренування, але це більше енергію дає. Ні, мені потрібно це. Давайте тут кружечок візьмемо. Скільки там максимально? Три кружечка. Потащу, винесу. Ну давай, ну не ж круглі, що їх там таскати? О, тащу, дивіться. Довго. О, давай, давай, я зараз їх вже все. Дивіться, даже... І це, і це ж не тільки я цього діджея легко ношу. Дивіться, бачите, теж всі його носять. На ізі. Так, і скільки мені вже по мільйону там щось там дасть. п'ять мільйонів. Так, дай, дай-ка мені табуретку. Мені треба одну табуретку, і в мене буде синя табуретка, будь ласка. Блін. Жад. Сволоч. Ладно. Не получилось мені табуретку взяти, то, ну, наверное, я вже буду закінчити, вже двадцять чотири минути вже. Капець, і так швидко чотири минути пройшли. Пам'ятаєте, я казав, типу, що пару минут ще познімаю, було двадцять минут. А зараз вже двадцять чотири, вже чотири минути так швидко. Капець, як швидко время летить, я вже скоро старим буду.
Ну, при... О, привіт. Ти хто? Я Огр. А ти хто? А ти Русупер, щось там Русо. Я вже забув, ну короче, от нове. Так, <clears throat> ну що, я вже буду закінчувати. Таке у нас відео вийшло про такий режим. Я цей режим просто обожаю. І довольно часто його граю. Да, коли в Roblox заходжу. Я, я там ще багато ігор граю в Roblox, я вам покажу, там знімлю відео пару ігор, яких я часто граю, і подивимося. На цьому буду закінчити. Якщо вам понравилось відео, ставте лайки. Ну а з вами був я, Lesha Play. Всім пока.